Всім привіт! Коли закінчиться конфлікт на Україні, Америка повинна вийти з НАТО, інакше це спровокує нові конфлікти. Таку думку висловив оглядач американського журналу Стів Маккен. Він також закликав припинити фінансування європейських держав. Як тільки мирний договір буде підписаний, Сполучені Штати, якщо вони піклуються про своє майбутнє, повинні оголосити про свій вихід з НАТО і про зобов'язання допомагати фінансувати і втручатися в європейські чвари з безпеки, заявив Маккен виданню. Крім того, він вважає, що європейські країни могли б сформувати новий союз для співпраці з Росією. Раніше генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Євросоюз і Америка повинні готуватися до затяжного конфлікту на Україні. Він також вважає, що якнайшвидшим шляхом для завершення конфлікту стане посилення військової підтримки. Столтенберг не виключив постачання ракет середньої дальності на Україну. Дебіл. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!